Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Хочу сьогодні вам показати новиночки. Багато завезли цікавого посуду, декор та інші товари. Приємного перегляду. Декорація осіння 69. І одразу вже покажу вам зимову декорацію. Завезли ось такі красиві гілочки по 119. 49 осіння, скоро осінні декорації вже будуть по знижкам, тому варто почекати і придбати собі багато чого цікавого за хорошою ціною. Декоративна пір'їнка 69. Органайзер для зберігання, там декілька відділень маленьких є, не знаю, напевно, для рукоділля, бісеру чи інших дрібничок, ціна 209. Є ще такого плану менший за 99. Пластикова коробка, щоб заховати розетки, ціна 129. Килимок придверний 169, 40 на 60. Такого плану сіренький, тоненький, 35 на 55, 49 гривень. І є ще за 79 ціна акційна, 50 на 70. 399 ось такий красивий килимочок, невеличкий. Розміром він 60 на 90. Дуже багато взагалі різних килимків Sinsay є. 279 ніжно-рожевого відтінку. 80 на 1,20 м, ціна 209. Такий килимочок 399, колись він був по акції 209, я купувала, гарно переться в машинці. Єдине, що відпирається і стають світліші ось ці елементи чорні. 40 на 60, такого молочного відтінку, невеличкий килимок. 279. І ще один з такими візерунками, також 279, 60 на 40.
Килимочок м'якенький, кольоровий, 399, 60 на 90. Цей такий цупкіший, також 60 на 90, 169. І є ще за 169 ось такі варіанти, чорні з білою полосочкою та сині з білою полоскою. Наволочка на подушку. З однієї сторони вона така цупка, як килимок. Ціна акційна 125 гривень. 45 на 45. Такі варіанти 45 на 45 279. Темний беж та світлий. М'якесенькі по 269, 45 на 45. Такого плану 149. Коричнева тедді 219, 40 на 40. Є ще такі два варіанти, як пледи по 149, молочний та сірий відтінок. Ще одна висить ось така красива з гарбузиками, але без цінника. Об'ємні пухнасті 269 у чорному та сірому кольорі. Пуфік 399. Набір вішаків 129, 3 штуки в наборі у двох відтінках. Вішаки для штанів 99 за 2 штуки. Привезли ось такі красиві коробочки для біжутерії, ціна 169. Зверху скляна, багато відділень для колечок та для інших прикрас у трьох відтінках. Велюрова корзинка дуже приємного м'ятного відтінку 169. 279 ось така велика об'ємна корзина для зберігання речей.
Дві коробки для зберігання, всередині вони паперові, зверху обшиті тканиною 279, більша та менша. Є у світлому кольорі та чорному. Картонний комод 169, 30 на 30 см. Ось такий варіант і рожевий. Коробочка для зберігання на 4 відділення 279. Ще побачила ось такий величезний органайзер до шафи. Дуже багато поличок, але, на жаль, без цінника. 80 на 40 органайзер підвісний, багато відділень. Ціна 129.
Іди, іди.
Коробка для зберігання на дві шуфлядки 219. Є у блакитному кольорі і ось така біленька з маленькими сердечками рожевими. Коробка 3 відділення 169. Дуже красивий такий велюровий органайзер 279 у приємному м'ятному відтінку. Келихи з золотою обкантовкою 129. Таця керамічна в чорному кольорі на два відділення 129. Дуже цікаві склянки, ребристі всередині, 4 штуки упаковка 169. І ось такий варіант є, 4 штуки, також 169. Пляшка для олії та оцту закривається щільно кришечкою. Ціна 149 гривень. Баночки скляні для спецій, для солі та перцю 149 гривень. На цьому завершую огляд. Дякую вам за перегляд.